Всім доброго дня! Вітаю наших постійних підписників і тих, хто вперше потрапив на наш канал. Перед вами циплята породи Хайсекс Браун, вилуплені нами власноруч від нашого поголів'я курей в інкубаторі. Вилуп відбувся двадцять першого липня. Часто запитують, чи потрібна аптечка для циплят. Я особисто невеликий птахівник, і мій досвід тільки розпочинається, але я користуюся порадами людини з великим досвідом у птахівництві. І не тільки з курами, а й з індиками, гусьми, качками, бройлерами, перепілками. Так ось, мені порадили не витрачати кошти на готові аптечки, а дотримуватися трішки іншої схеми, і саме нею я з вами зараз поділюся. Отже, двадцять першого липня, е, після того, як вилупилися всі циплята, вночі циплята переїхали з інкубатора у брудер. Одразу я поставила їм солодку воду, дві столові ложки цукру на одну літру води. Таку воду вони пили чотири дні – двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте липня. З двадцять шостого липня по третє серпня вони в нас пили тільки чисту воду, без добавок, сиру колодязну воду, не кип'ячену, ніяку. А вже четвертого серпня, коли пташенятам виповнилося два тижні, ми розпочали випоювання чиктоніком. Що таке чиктонік? Чиктонік – це комплексний вітамінно-амінокислотний препарат, який компенсує нестачу вітамінів і незамінних амінокислот. Він покращує ріст і розвиток циплят. Він допомагає сформувати міцний імунітет. Він підвищує апетит і енергійність пташенят. Допомагає швидко відновитися після стресу, якщо такий був. А стрес може бути і від вакцинації, чи лікування антибіотиками, навіть після переїзду. Е, також чиктонік покращує стан пір'я, шкіри і взагалі робить молодняк більш витривалим. Е, дозування, яким потрібно користуватися, це один-два мілілітри на один літр питної води. Ми даємо максимальну дозу два мілілітра на літру. Курс випойки чиктоніком становить п'ять-сім днів. Ми для себе обрали сім днів. Отже, почали ввечері четвертого серпня і закінчимо одинадцятого серпня ввечері.
Е, що ще можна розповісти про чиктонік? Продукцію, якщо це м'ясо, яйця, адже чиктонік використовується не тільки для молодняка, його можна застосовувати і для дорослої птиці. Він підходить як для маленьких циплят, так і для циплят бройлера, і також для продуктивної птиці, тобто несучок. Так ось, якщо ж ви все-таки вирішите застосувати його для продуктивної птиці, то продукцію, яйця чи то м'ясо можна використовувати без обмежень. Цей препарат не накопичується в організмі. При правильних дозуваннях в нього немає ніяких побічних ефектів. Далі я вам обов'язково покажу, що ми робитимемо після курсу чиктоніка і як розвиватимуться наші циплята. На сьогодні можу сказати одне. Е, в нас без втрат, всі до єдиного ципля, які двадцять першого липня вилупилися, зараз перед вами. Як було їх двадцять сім штук, так їх є і на сьогодні. Вже завтра їм виповнюється три тижні. Обов'язково все вам покажу, розповім. Підписуйтесь, будьте з нами. Дякую за перегляд.